Партія, яка робить добрі справи. Такою бачить політичну самопоміч міський голова Львова Андрій Садовий. Мер заявив, що ініціює створення ані опозиційної, ані провладної політичної сили. Натомість щоденна діяльність партійців самопомочі буде спрямована на злободенні потреби українців. Хоча партія матиме однакову назву з громадською організацією, та вона її не замінить.
Є партія, яка в опозиції. Що вона робить? Вона критикує владу. Партія, яка є при владі, що вона говорить? Вона говорить про ті великі проблеми, з якими вона е, штовхнулася, коли прийшла, тому що була погана попередня влада. І цей пінг-понг ми бачимо вже скільки, двадцять один рік. Я противник такої моделі.
Нагадаємо, півтора місяці тому Андрій Садовий заявив про створення політичної партії «Самопоміч». Як вже раніше зауважив міський голова, політична самопоміч за основу візьме українські національні цінності та засади християнської моралі. Зараз в усіх областях України збирають підписи людей. Коли зберуть потрібну кількість, не менше десяти тисяч, партію зможуть зареєструвати.